Довго вчите слова, але ніяк не виходить їх запам'ятати на довгий період часу або ж назавжди, то ви в правильному місці. Сьогодні ми поговоримо про те, як же нарешті вивчити іноземні слова і їх насправді пам'ятати. Привіт усім! Мене звати Лілія і я репетиторка з англійської мови вже більше з досвідом, ніж два роки. І мої учні знають, як правильно запам'ятовувати слова і вже можуть говорити з першого заняття. Тож як же нарешті вивчити ті слова, тому що я також неодноразово стикалася з такою проблемою, що я вчила нове слово, потім приходиться писати тест, а я не можу його вставити. От я наче вчила, я його пам'ятала, я себе питала, могла відповісти, а в тесті я його не можу ніяк вставити, не можу з ним речення написати, не згадується воно мені. Якщо у вас таке теж було, то давайте розберемо, чому так сталося. Я аналізувала і якраз придумала, як нарешті вже можна запам'ятати це. Отож, наприклад, візьмемо слово fickle. Та ми можемо його побачити десь в контексті, або нам просто дали список слів, які нам треба вивчити. Що ми робимо далі? Далі ми маємо зайти в Monolingual Dictionary, це може бути Cambridge Dictionary, ввести це слово і подивитися всі його значення. Подивитися всі приклади, як його вживають. Отож, я вже зайшла в Monolingual Dictionary, в моєму випадку це є Cambridge, і далі ми маємо ознайомитися з усіма прикладами вживання цього слова і з усіма поясненнями цього слова. І також особливо звертаю увагу, що ми звертали на те, з чим це слово може бути зв'язане. Наприклад, у нас є слово interested, і ми скажемо interested in something. Та так само тут ми теж маємо на це звертати увагу. Отож, читаємо перше наше пояснення цього слова. Це є likely to change your opinion or feeling suddenly and without a good reason. І так само маємо приклади. She's so fickle. She never been interested in the same man for more than a week. Окей, супер. Гортаємо далі, ознайомлюємося теж з усіма прикладами, з усіма визначеннями. Ми це читаємо, ми маємо розуміти ці визначення і розуміти ці приклади. Коли ми завершили, так само, до речі, дивимося, що ми можемо вживати, та, так само бачимо fickleness, та, це є noun, і у нас буде fickleness of investors, та, fickleness of буде вживатися. От, коли ми це вже ознайомилися, коли ми вже на сто відсотків впевнені, що ми розуміємо це слово, знаємо, як його вжити в речення, вміємо пояснити його, то йдемо тепер до наступного пункту. Який наступний пункт? Далі ви маєте самі створити мінімум, давайте п'ять речень з цим словом. Окей? Різних речень, щоб пояснити це слово. Але, увага, це не має бути якісь придумані речення, просто будь-які або від мене відстали. Ні.
Уявіть собі ситуації, які би насправді могли з вами трапитися. І уявіть, як би ви відповіли з тим словом. Наприклад, я є така fickle person, та і от я завжди змінюю думку. І от, наприклад, сталася така ситуація, що я говорила перше так, а потім сказала зовсім інше. І я можу сказати в цьому випадку, от я собі уявила таку ситуацію, я скажу: "Oh, I'm just fickle person." І останній дуже важливий пункт, щоб насправді запам'ятати це слово назавжди або на довгий період часу і вміти його використати і використовувати його, це є змушувати його себе постійно використовувати, змушувати себе бути оточеним ним. Що я маю на увазі? Тобто я знаю, що ми можемо просто сказати, як ми, звісно, звикли, легшим варіантом, та? Це є "She changes her opinion all the time". Я знаю, що так легше, але змушуйте себе використовувати саме fickle. She's so fickle. Все. Окей? Та це те саме, що, наприклад, ми можемо сказати легше слово, що всі знають, important, але ми можемо сказати crucial. Тобто насправді себе заставляти такі: "О, ні, я не скажу цього простого речення, я скажу fickle". Ще, наприклад, помічати його всюди. Наприклад, дивимося якийсь фільм, і тут вона сказала перше так, потім зробила інакше, ми такі: "Вона fickle". Читаємо книжку, там, де теж відбулася певна ймовірна ситуація, ми такі: "Fickle". Та і так робимо. Звісно, це робота не одного дня, але якщо ви хочете запам'ятати це слово, то змушуйте себе його використовувати, бути в його оточенні, і тоді ви точно зможете вивчити це слово. Я буду дуже рада почути ваш фідбек. Попробуйте це насправді і напишіть мені, чи працює цей метод, чи ні. А буду вас дуже рада бачити також на своїх заняттях. Щоб записатися на мої заняття, пишіть мені плюс в Директ в інстаграмі. І сподіваюся, що скоро зустрінемося на моїх заняттях.